Вітаю вас, малята! А ви знаєте, що таке повітря? Яке воно? Кому воно потрібно? Для чого? Я пропоную нам сьогодні це з'ясувати. Дітки, знайте, повітря є всюди, завжди навколо нас, але воно особливе, бо ми, хоч як би й хотіли, не бачимо його. Пропоную вам, малята, разом зі мною провести досліди. Візьмемо порожню склянку та опустимо її у ємність з водою. Вода не може потрапити до склянки, тому що всередині знаходиться повітря, яке не дає воді піднятися вгору. Нахилимо склянку вбік і побачимо, що трохи повітря вийшло назовні і утворилася повітряна бульбашка. З цього досліду ми можемо з вами зрозуміти, що повітря невидиме та прозоре. А це я взяла скляну банку і поліетиленовий пакет. Погляньте, що в них є. Я щільно згорну пакетик з боку отвору в трубочку, рухаючись від себе. Подивіться, що сталося. Повітря, яке було в пакетику, я поступово зібрала докупи, про що свідчить повітряна подушечка, що утворилася в результаті моїх дій. Отже, ми з вами знову зрозуміли, що повітря прозоре. Воно є в банці, в пакеті, в інших предметах, які знаходяться навколо нас. Воно нас оточує. А ще я взяла склянку з водою. Потім один кінець коктейльної трубочки занурила у склянку, а в інший почала дути. Погляньте. Що це? Це повітря. Звідки воно взялося? Це з наших легенів, якими ми дихаємо. Отже, ми з вами зрозуміли, що повітря є навіть всередині нас. А ще, коли повітря рухається, то утворюється вітер. Чим сильніше рухається повітря, тим сильніше вітер. Через це може літати повітряний змій, рухатися вітрячок, гойдаються дерева, кущі, рухаються хмари. Малята, запам'ятайте, що повітря безцінне, що без повітря не зможуть жити ні люди, ні вся жива природа. Малята, спробуйте і ви дома з батьками зробити такі досліди. До побачення! Дякую за увагу!